Вітаю! У цьому відео продовжуємо працювати з платформою Leonardo і розглянемо функцію покращення зображення. Покращити зображення буває, хочеться коли? Коли є старе фото і потрібно зробити його чіткішим. Або є якісь неякісні зображення, які ми хочемо використати, і потрібно підвищити якість. Навіть створюючи зображення тут на ресурсі, якщо ви його створювали, то там є можливість обрати яку якість – найнижчу або середню. А високої якості ми в безкоштовній версії зробити не можемо. Тому навіть створивши тут на ресурсі зображення, теж можна його покращити. Отже, для того, щоб це зробити, ми обираємо функцію Upscaler ось тут, або тут вона називається зліва Upscaler Universal. Обираємо. І що нам тут пропонується? Обрати зображення, яке ми будемо покращувати. І тут є декілька вкладок. Або завантажені вами, тобто це я зробила собі зображення, я їх завантажила на комп'ютер, або е, е, і сюди розмістила. А також е, можна натиснути Upload an Image і завантажити зображення будь-яке у вас на комп'ютері є, чи ви знайшли його, чи маєте, чи сфотографували когось і воно не чітке. Далі з ваших згенерованих, тобто у мене є тут ті ресурси, які я тут генерувала під цим аккаунтом, колекція, ну, у мене колекції немає, ну або, наприклад, Community Feed, тобто ті речі, які вже створені іншими користувачами, але ми би їх хотіли зробити ще чіткішими. Будь-який варіант можна обрати. Ну, наприклад, з моїх завантажених я е, зробила ось так, таке зображення, згенерувала і е, хочу його покращити. Я натискаю «Погодитись», і зображення у мене тут з'явилось. Воно попереджає, що е, коли ми будемо його оновлювати, е, ми, е, у нас зніметься тридцять монеток за це. Е, нам є рівень креативу, е, можна обрати. Чому це важливо? Е, наприклад, коли ви робите, оживляєте стару фотографію, хочете більш яскраво зробити. Якщо ви великий рівень креативу поставите, то, можливо, людина на фото буде не схожа на себе, тому тут можна регулювати це. Ну, також інші можливості, які теж можна обирати і пробувати, пробувати виконувати. І ось тут можна ще якийсь не обов'язково optional, це не обов'язково прописати якийсь промпт, що ваші побажання. Після того, як все налаштували, зображення обрано, ми натискаємо оцю кнопочку Upscaler і відбувається процес покращення якості зображення.
Коли зображення з'явиться, я буду вже наперед розповідати, там буде така вертикальна розділювальна полоса, за допомогою якої, як повзуночком, можна вліво-вправо переміщуватись по зображенні і бачити, яке воно було до того. Ось у нас вже з'явилося, зверніть увагу, яке було зображення до того, а яке стало. Навіть я можу ось так наблизити коліщатком миші і продемонструвати, як все, все-таки зображення стає у нас чіткішим. Так було до того, а так після того, тому що зрозуміло, що одразу ми можемо змін не побачити, а лише після того, як наблизимо зображення. Також зверніть увагу, бачите, що поки що ось не справляється штучний інтелект з дрібними деталями, тобто ми бачимо на ялинці згенеровані якісь такі об'єкти, які ми не розуміємо навіть, що це за об'єкти, а також зверніть увагу на руки. Ви бачите, що у нас тут зайвий один палець або нерівно, так, неправильно розміщені пальці на руки. На руці це те, з чим поки що ще, ще важко справляється. І ось таким чином, коли ми зображення покращили і нас все влаштовує, ми можемо його зверху кнопкою завантажити собі на комп'ютер і вже мати покращене. І можна тоді порівняти і розмір уже зображення збільшиться, тому що воно якісніше буде більше, його розмір буде більшим. Ну і якщо потрібно все-таки зменшити якийсь рівень креативу або навпаки збільшити, це все ви можете ще раз переробити і ще раз перегенерувати. Ну, ось такий ресурс для покращення якості зображень у, на платформі Leonardo. Дякую за увагу!